Народ, вітання всім, хто дивиться ПроФутбол Digital. У нашому сьогоднішньому відео ми вам покажемо топ-10 м'ячів із наших трансляцій. Прекрасне виконання від Таллеса, розкішний дальній удар від Олександра Тимчика. Ну і, звичайно, що бокові ножиці Едуарда Сарапія. Усі ці футболісти були максимально заряджені. Так само заряджати на перемогу ви можете і з нашими друзями, компанією Паріматч. Деталі акції шукайте у закріпленому коментарі під цим відео. Починаємо наш топ із матчу «Зоря Олександрія». Сергій Булеца другим дотиком обробив і вгатив у ворота Олега Білика. Класне виконання від десятки луганської команди. Ну і емоції Булеца. Побіг він одразу ж святкувати. Ну і партнери, які підтримали Сергія. Насправді чудовий у нього вийшов удар. Дивимося ще раз цю атаку. Данченко обробив м'яч, пройшов захисника, виконав подачу. Ну і далі вже Булеца дуже здорово вклався у цей удар. Максимальна точність, ідеально поклав корпус. Ну і, звичайно, що жодних варіантів врятувати у Білика тут не було. Поєдинок «Зоря Динамо» і удар від Віталія Буяльського після розіграшу кутового. Скоротив він відставання у рахунку, ну і дуже здорово вклався у цей постріл. І не було майже шансів врятувати ось тут у голкіпера луганської команди Мацапури. Ще раз дивимося ось цей креативний розіграш динамівців із кутового. Ну і, звичайно, що дуже своєчасно вклався у цей удар Віталій Буяльський. Ось тут бачимо, що подивився і на силу пробив. Восьме місце, поєдинок Рух Минай. Бачимо, що йде розіграш штрафного, ну і відскочив м'яч до Трубочкіна. Прекрасне виконання під дальню стічку від Івана Трубочкіна. Ну і емоції команди, відігрався Минай у цьому поєдинку завдяки цьому забитому м'ячу від Трубочкіна. Ну і така стримана радість від Шарана. Дивимося ще раз цей епізод у повторі. Ну, класно, справді, обвідний удар від Трубочкіна. Дуже непросто було Паньківу у цій ситуації хоч якось допомогти своїй команді. Ну і ще раз за воріт дивимося ось цей повтор. Дуже здорово виконав Трубочкін. Це вже поєдинок Рух Динамо. Ну і ось тут забули відверто захисники Олександра Тимчика. Ну і виконання, дуже потужний удар по воротах Юрія Паньківа. Ну і не міг ось тут так само врятувати голкіпер львівської команди. Ще раз дивимося цей момент. Вкидання із ауту. Гармаш віддає передачу в центр, зрізка, ну і удар, на який справді було майже неможливо зреагувати. Дуже потужним він вийшов у захисника команди із Києва. Ще раз дивимося, наскільки ж здорово спіймав м'яч у цьому моменті Олександр Тимчик. Шосте місце – це поєдинок Металіста та Інгульця. Прекрасний дальній удар, більярдний удар від Владислава Клименка. Дуже здорово цей футболіст приклався з дальньої дистанції, взяв на себе відповідальність, ну і відзначився якісним забитим м'ячем. Дивимося ще раз цей момент. Ось тут в центрі подивився і з правої ноги вдарив від стійки воріт, м'яч залетів у ворота якраз Рибки. Дивимося ще раз цей момент. Дуже класний, потужний удар від півзахисника Інгульця. Розпочинаємо топ-5. На п'ятому місці у нас Сергій Панасенко, ну і його прекрасне виконання і святкування у стилі Кріштіану Роналду. Бачимо, що ось тут всі побігли святкувати цей м'яч разом із Панасенком. Довга передача, виграється підбирання, ну і далі вже атака. Панасенко подивився і приклався дуже потужно. Тут надскладний удар був для Дмитра Мацапури. Ну і не міг він тут врятувати свою команду з лівої у ближній кут, але дуже і дуже сильно пробив восьмий номер Металіста. Поєдинок Рух Кривбас, четверте місце. І ось тут ми відзначаємо, звичайно, що виконання від Назара Волошина. Бачимо, що дав арбітр продовжити гру і удар з правої ноги не у ближній, як того, можливо, очікував голкіпер, а у дальній кут від 19-го номера команди з Кривого Рогу. Ну і емоції, всі побігли до лави для запасних, там же і запасні, і всі відсвяткували це взяття воріт. Дивимося ще раз у повторі. Невпевнено діє Климчук, програє він боротьбу. Далі м'яч відходить до Татаркова, спроба фінтів, але не вдало. Ну і виконання від Волошина прекрасне, розкішне, дуже здорово він поклав м'яч із точки в точку у ворота львівської команди. Класно закрутив. Ось тут Віталій Роман намагався хоч якось врятувати ситуацію, але вже було це зробити дуже і дуже складно. Ну і емоції Юрія Вернидуба, звичайно, що він дуже зрадів цьому забитому м'ячу. Третє місце, поєдинок Зоря Колос. Ну і ось тут прекрасний удар боковими ножицями від Сергія Болбата. Дуже класно склався 50-й номер команди із Ковалівки. Ну і звичайно, що обійми партнерів, насправді дуже класний м'яч вийшов у Сергія у цьому епізоді. Ну і розчарування на обличчі Данченка. Ще раз дивимося вкидання за боковою. Вдається виграти боротьбу. Ну і Болбат, наскільки ж здорово він у цьому епізоді оцінив ситуацію. Ну і пробив без жодних шансів для Дмитра Мацапури. Справді можна ще раз і ще раз насолоджуватися ось цим прекрасним виконанням від Болбата.
Друге місце, схожий гол за виконанням від Едуарда Сарапія, так само бокові ножиці. Ну і ось тут він проїхався газоном арени Львів, ну і вже далі його обійняли партнери, ну і радість на тренерській лавці Олександра Кучера, розчарування Георгія Бущана. Розігрується кутовий, передача, подача від Піхальонка, ну і вбігання від Сарапія і виконання ідеальне, прекрасний удар боковими ножицями. Дуже складно було ось тут хоч якось зреагувати на цей момент Бущану. Ну, насправді не встигли тут перелаштуватися, перебудуватися футболісти «Динамо». Ну і Бєсєдін не встиг заблокувати ось цей удар від п'ятого номера дніпровської команди. Ну і перше місце – це Таллес Бренер, матч «Зоря-Рух». Дивимося, Климчук тут виконує скидку, ну і в дев'ятку вгатив м'яч у цьому епізоді бразильський футболіст львівської команди. Ну і одразу ж побіг радіти до Кучука, до команди. Ну і ось тут вже емоції почесного президента львівської команди Григорія Козловського, який спостерігав за цим матчем з трибун стадіону «Україна». Ще раз дивимося у повторі цей епізод. Климчук виграє підбирання, скидає на Таллеса, ну і виконання ідеальне, виконання прекрасне від футболіста Руха. Ще раз і ще раз дивимося, як він ось тут закрутив під поперечину м'яч і, ну, навряд чи міг тут врятувати Дмитро Мацапура. Ось таким вийшов наш топ. Тут кожна позиція максимально суб'єктивна. Якщо ти не погоджуєшся, можеш написати свою думку у коментарях. Ну і обов'язково постав лайк цьому відео.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.